Старе піаніно в серці дому колись мовчало серед пилу й темних стін. Його забули, загубили в історії, немов нікому вже не потрібен був той спів. Та хтось підняв, приніс його додому, поставив там, де сходи вгору йдуть, і перший тихий, невпевнений акордик неначе прошепотів: "Я ще живу". Грає старе піаніно в серці дому, тихо дихає серед буденних днів. Кожна нота в цій простій історії нагадує: ти не кидаєш тих, хто впав і знеміг. Грає старе піаніно в серці дому, під наші кроки шепіт тихих сліз. Налаштуй, мій Господи, серця знесилені, щоб не ранили більше тих, хто поруч. Над ним картина, мов згадка про час, а сходи ведуть у невідомий вищий світ. Тут сміх і тиша, і слова бувають різні, і кожен носить свій схований, притиснутий біль. Та в цих акордах є щось більше, ніж історія. Тут подих твій у тиші рідних стін. Ти так збираєш наші втомлені дороги, як ноти, що зливаються в один єдиний гімн. Грає старе піаніно в серці дому, тихо дихає серед буденних днів. Кожна нота в цій простій історії нагадує: ти не кидаєш тих, хто впав і знеміг. Грає старе піаніно в серці дому, під наші кроки шепіт тихих сліз. Налаштуй, мій Господи, серця знесилені, щоб не ранили більше тих, хто поруч. Коли струна з роками розтяглася, ти не ламаєш, тихо підтягуєш її. Так і в серцях, де стільки вже зранено, ти не відкидаєш, ближче пригортаєш нас. Грає старе піаніно в серці дому, і подих дому лягає в білий шум. Я знаю, поки ти тут, у цій простій історії, життя ще буде співать, навіть коли я вже втомив.
Грає старе піаніно в серці дому, під наші кроки й молитви без прикрас. Налаштуй, мій Господи, наші серця знесилені, щоб у кожному втомленому домі Твоя любов звучала між нами і в нас. І нас.